Ну, ваша команда приємно прогресує від матча до матча. Якщо б так ще стартували, були б, мабуть, значно вище.
А, дякую. Стараємося. Е, е, задача на сезон була попасти е, в вищу лігу і там уже боротися за медалі. Е, тому, е, в принципі, так як розвивалися події в регулярному чемпіонаті, то ніби все було під контролем. Календар у нас був такий, що на початку були там е, важчі ігри, потім такі вже по нашим силам були. А тут вже е, в вищій лізі треба провести її на одному рівні, на одному високому рівні. Сьогодні була дуже непроста гра з нашим таким, я б сказав, теж принциповим суперником. Е, За останні три сезони в вищій лізі е, з Векторою ми зустрілися, мабуть, це вже шостий раз, подвічі в кожному сезоні. Тому вони знають нас, ми знаємо їх. Е, Гарна спортивна чоловіча боротьба. От, і сьогодні ми доказали, що ми сильніші. От, тому е, будемо рухатися далі. Далі в нас два дуже е, сильних суперника, два дуже складних матчі. І так як ми матчі ці проведемо, так ми і на той місце на п'єдесталі ми заслужимо. Про це хлопці знають. Їм за сьогоднішню гру дуже дякую. Е, гра не зовсім складалась так, як ми домовились, було дуже важко, але почали програвати. Але ми, е, хлопці, дожали суперника десь волею до перемоги, десь самовіддачею, десь все ж таки е, бажанням і комбінаціями, наіграшами. Е, супер, супер. Хочу відмітити е, всіх хлопців. Е, сьогодні в нас майже всі змогли доторкнутися до паркету під час ігри. Е, так складалися події. І це довело ще раз, що ми колектив, ми хороший колектив, за що хлопцям дякую. Дякую всім причетним. Е, рухаємося далі. Дякую.